А це що таке, куме? Ваш перший мобільний телефон?
Село ви необразоване, куме. Ця система називається «Розумний дім». Зі штучним інтелектом, кстати. Я просто був в Полтаві недавно і зустрів там знайомого. Він такими штуками в переході торгує. Угу.
А, ну це, звісно, ознака якості товару. Звісно, це сто відсотків, да. І що?
А то, що він дав нам його, так би мовити, протестити, подивитися, що як. А за це він нам потім залишиться на халяву.
Халява — будь-яка річ або послуга, отримана безоплатно.
Так з цього ж потрібно було починати. Так, так, так. Це вже інтересно. І як воно працює?
Треба його до хати якось підключити.